Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже 29 вересня 2024 року, вечір у нас. Я нічого не знімала. Зараз для вас знімаю трошечки. У нас сьогодні вранці дуже тяжкі новини по Запоріжжю. Всі знають, 13 авіабомб скинули на місто, на лівий берег. Багато постраждалих. Не пишуть про загиблих, дай Бог, щоб всі були живі. У нас постраждала наша вчителька по малюванню, яка оказалась в центрі всіх цього жахіття. Дуже тяжкі новини, і ти розумієш, що я вчора ось розмовляла з учителем, і тут в неї сьогодні таке страхіття зіткало. Вона жива, слава Богу. Слава Богу, вона жива. Це дуже-дуже важливо. Нічого не пишуть, пишуть про тільки постраждалих. Дай Бог, щоб це було правда, щоб ніхто не загинув. Хочеться, як завжди, сказати, що ми держимося, тримаємося. Сили, на жаль, інколи закінчуються, але у нас немає другого вибору. Ми надіємося, що воно все зупиниться. Но якщо будуть закидувати <laughs> кожного дня бомбами, якщо, не дай Бог, я навіть не хотіла про це думати і говорити не хотіла, але ви все розумієте, якщо це буде, нам треба буде просто виїжджати. Цей садочок я насадила, ці квіточки, ялиночки, <laughs> трояндочки, гортензії. Я нічого не хочу, я не хочу прощатися, хочу бути в своєму домі. Собачок ми <laughs> не будемо, і, звісно, що ми їх не будемо нікому віддавати, ми будемо з ними. Але де ми знайдемо іще такий двір, де ми знайдемо все для... Ну, ніде не знайдемо, бо цей дім, ми його любимо, який він не є, це наш дім, 20 років ми тут. І це для нас наша земля вже рідна. Хай це жахіття закінчується, хай це все минається, хай ця темнота исчезає куда-то. Не хочу говорити нічого поганого такого, але всі люди вже просто не можуть терпіти, не можуть далі це все видержувати. Це тільки зрозуміє той, хто живе в цих містах, які зазнають цього жахіття.
Маленькі наші сонечки, вони так зігрівають душу, вони так настільки піднімають настрій. Рослинки теж. Наші твариночки — це справжній релакс для нас, наші собачульки, котики. Рокса навіть мені останнім часом робить масаж. Вона спить то на спині, то на животі приходить. Рокса — це сіамська кішечка у нас. Собачки, мене Сенечка Кане Корсо, вона щось дуже сумна. Вчора була сумна, і сьогодні щось вона дуже сумна, вона дуже чуттєва собачка. Це якось не видно по лабрадорчику не видно. Хоча я замітила і фрешка, французька бульдожка, вона така веселіша, вона теж якась така сумна. Ну, буває. Но Сенька дуже грустна, дуже сьогодні десь без 15 6 утра я прокинулася і на лівому березі так собаки вили, так кричали. Ось, і я вже розуміла, що щось буде. Ну, я думала, може, це десь там за Запоріжжям, але оце воно пройшло декілька там, да, чи полчаса, чи минут 20, і оце вони заздалегідь собачки чують. Бо так кричали, так вили. Це я вже знаю, що собачки починають, це вже не дай Бог. Тримаємося. Що нам робити, тримаємося, хай буде все добре. У нас сьогодні вечеря на вулиці, ми будемо жарити шашлик на вулиці. Погода чудова. Сонечко було цілий день, але не жарко, дуже приємне. Погода хоча б радує. Собачки з нами, Сенька, зараз покажу. Сенька теж ось лежить біля ніг. Наша собачулечка. Ну, щось вона настільки грустна. Сумує. Вона дуже чуттєва собачка у нас. Кане Корсе, що ти випрашуєш, Сінь? Що ти там випрашуєш? Ну розкажи мені, будь ласочка. Що ти там, вітер? Ой, який вітер, сховалася. Оце дивіться, я так чищу картошку. З однієї сторони одна собака. Вон, Рубі підійшла теж. Помощники. Випрашуєте, моя дівочка, моя квіточка. А з другої сторони, дивіться, вон Сенечка теж випрашує. Вони шкурочки випрашують, але вони грязні. Я не мила картошечку, я не буду давати вам. Це з магазину картопелька. Дивіться, бачите, як вона випрашує. І я теж хочу. Давайте, мама, давай мені що-небудь. Так, кашка остиває уже з бульнаборчиками. Трошки треба потерпіти. Добре? Ні-ні, какое там потерпіти? Мама, зараз давай. <laughs> Мої хороші. А зараз я вам покажу клас. Дивіться. Сеня, вона вже підняла, вона голову мені на ногу положила. Це було так чудово. <laughs> Ось такі дівчатка у нас. До речі, такі дівчатка.
Да, Синюш? А ось дивіться, лабрадор уже лапку мені ложить лапку. <laughs> Ну, короче, ну сейчас піду уже вас покормлю. Все уже, да. О, о, вот так. А посмотри, какая мордашка грязная у тебя. Что это у тебя такая мордашка грязная? Ну, смотрите, что. Что вытворяют? <laughs> Девчонки, що ви робите? Боже мой, ну як це його? <laughs> Все вже штани запачкали. Зайчики. Антидепрессанты наши, антидепрессанты. Да. Почему же усатик мой хороший. Стич. Стич. Дівчатка їдять у нас. У них теж вечеря. Сінечка перевернула свою тарілочку. Значить, трошки не остила, гарячувати, дуже довго каша в великій кастрюлі, дуже довго остиває, тому вона переворочує. Оце така. В квартирі цей варіант ну ніяк не прокатить, бо буде все <laughs> брудне. Переворочує, воно швидко остиває, вона м'ясо зразу їсть, а потім кашу. Я половину їжі їм положила в тарілочки, щоб воно швидше остило. 3 часа вже пройшло від того, як я варила кашу, а вона ще не остила. І Рупічка он теж свою не може їсти, бо ще вона не досить прохолодна. Наша вечеря готова, цінуємо кожну мить життя. Всім смачного, хто зараз теж вечеряє, всім смачної їжі, тихого вечора, хай буде і ніч теж тиха, спокійна, солодких снів. До побачення.
Всім смачного!